Овочі й далі дешевшатимуть. У серпні вартість плодоовочевого кошика знизилася на понад чотири відсотки. Такого висновку дійшли аналітики, порівнявши ціни з минулорічними. Приміром, картопля коштує вдвічі менше, ніж на цю дату торік. Наразі за кіло правлять від гривні п'ятдесяти. Це на оптових ринках. Цибуля теж у два рази доступніша, ніж була рік тому. Продавці гуртових базарів віддають її по гривні сорок за кілограм. Щоправда, салатна біла дорожча, як мінімум по три п'ятдесят. Розцінки на моркву та буряк нижчі на п'ятнадцять процентів. Між тим, вартість капусти утричі більша. За кілограм середньоранньої білокачанної правлять три гривні. Фахівці припускають, що ближче до осені торгівці змінюватимуть цінники. У який бік залежатиме від урожаю.
Цены на овощи могут начать расти уже э, с сентября. Все будет зависеть от того, какого качества соберут продукцию. Почему растут цены обычно осенью? Потому что в это время начинается массовая закладка овощей на хранение. Если лук будет, например, некачественный, то хранить его будет нельзя, поэтому, ну, либо меньше его будут хранить, соответственно, цены будут держаться низкие.